Книга пророка Даниїла, розділ дев'ятий. Першого року Дарія, сина Ахашвероша, з нащадків мідійців, який почав царювати над Халдейським царством, саме першого року його владарювання, я, Даниїл, звернув увагу в книгах на число років, які, згідно з Господнім словом до пророка Єремії, стосувались спустошення Єрусалима, тобто сімдесят років, які мали скінчитись. І я звернувся до Господа Бога, щоб молитись, благаючи Його в пості, у веретищі та в попелі. Отже, я молився до Господа, мого Бога, визнаючи свої провини, й говорив: «О Господи, Боже великий і дивовижний, Ти дотримуєшся заповіту і милосердя до тих, котрі люблять Тебе і виконують Твої заповіді. Ми згрішили й чинили зло. Ми збунтувалися в своїм беззаконні, ми відступили від Твоїх заповідей і Твоїх постанов. Ми не слухались Твоїх слуг пророків, котрі звертались від Твого імені до наших царів і можновладців, до наших батьків і до всього народу в країні. У Тебе, Господи, справедливість, а на наших обличчях сьогодні сором. Нам кожному юдею, усім мешканцям Єрусалима, всьому Ізраїлеві, близьким і далеким в усіх країнах, по яких Ти їх розпорошив за їхні провини, які вони скоїли щодо Тебе. Соромно. Так, Господи, нам соромно, як і нашим царям, нашим можновладцям і нашим батькам, тому що усі ми проти Тебе згрішили. Але в Господа Бога нашого милосердя і прощення, хоча ми й збунтувались проти Нього, не слухали голосу Господа Бога нашого, не жили за Його законами, які Він дав нам через своїх слуг пророків. Увесь Ізраїль порушив Твій закон і відвернувся, щоб не слухати Твого голосу, через що і впали на нас прокляття і ганьба, про які написано в законі Мойсея, Божого слуги, адже ми згрішили проти нього. Тому й виконалось його слово, яке він сказав стосовно нас і відносно наших суддів, які нас судили, що спровадить на нас жахливе лихо, якого ще не траплялося під небесами, але яке спіткало Єрусалим. Як і записано в Мойсеєвому законі, усі ті нещастя звалились на нас, але ми не молились до Господа, нашого Бога, відвертаючись від наших злочинів і не зважали на Твою справедливість. Господь передбачив це нещастя і спровадив його на нас, бо Господь наш Бог справедливий в усіх своїх учинках, які Він звершує, але ми не прислухалися до Його застережень. І тепер, Господи Боже наш, котрий вивів свій народ із єгипетського краю могутньою рукою, чим прославив своє ім'я, відоме й донині, тоді як ми згрішили, роблячи беззаконня. Відверни ж, Господи, заради своєї праведності твій гнів і Твоє обурення від Твого міста Єрусалима та святої Твоєї гори, адже через наші гріхи та через гріхи наших батьків Єрусалим і Твій народ терплять наругу від усіх, що довкола нас. Тож тепер, Боже наш, почуй молитву та прохання Твого слуги, і нехай засяє Твоє обличчя, Господи, заради Тебе самого, над Твоїм спустошеним святилищем. Нахили, мій Боже, Твій слух і почуй. Зверни свій погляд і подивися на руїни наші і на місто, де прикликалось Твоє ім'я. Адже ми покладаємось не на нашу праведність перед Тобою, але на Твоє велике милосердя. Господи, вислухай, Господи, помилуй, Господи, досліди і вчини, не барися заради самого себе, мій Боже, бо Твоє ім'я прикликалось на Твоє місто і на Твій народ. Я ще продовжував говорити й молитись, визнаючи свій гріх та гріх мого народу Ізраїлю, просив Господа мого Бога змилосердитися над святою горою мого Бога, і коли я ще говорив слова молитви, як муж Гавриїл, якого я раніше бачив у видінні, негайно прибув і доторкнувся до мене під час вечірньої жертви. Заговоривши до мене, він напоумляв мене, промовляючи: Даниїле, я прийшов, щоб умудрити тебе. На початку твоєї молитви вийшло слово від Бога, і я прийшов тобі його сповістити, бо ти є Божим улюбленцем. Тож будь уважний до цього слова і зрозумій видіння. Сімдесят тижнів визначено для твого народу і для твого святого міста, щоб покінчити зі злочинністю і запечатати, покласти край гріху, спокутувати беззаконня і повернути вічну праведність, запечатати видіння та пророцтво і помазати святе святих. Тож пізнай і зрозумієш, від виходу наказу про повернення Ізраїлю та відбудову Єрусалима і до помазаника владики мине сім тижнів, седмиць і шістдесят два тижні, і повернеться народ, і будуть відбудовані майдани і рів, але у важкі часи. А після шістдесяти двох тижнів, седмиць, буде відданий на смерть помазаник, і його на землі не стане, хоч у ньому не знайдуть провини, а місто і святиню знищить народ майбутнього володаря, і його кінець буде, як під час потопу, а визначені ним знищення не припиняться до кінця війни. Під час останнього тижня буде укладений з багатьма непорушний заповіт, а в половині тижня припиняться жертви і хлібні приношення. Святиня стане гидотою спустошення, аж поки визначена кара не буде вилита на самого спустошника.
Розділ десятий. Третього року перського царя Кіра Даниїлові, якого називали Валтасар, було об'явлено слово, і це слово правдиве про велику боротьбу. Даниїл зрозумів це слово, бо його значення відкрилось у видінні. У той час я, Даниїл, був у жалобі три тижні буквальних днів. Улюбленої їжі я не їв, а м'яса та вина навіть не брав у рот. Я не намащувався пахощами аж до закінчення трьох тижнів днів. Двадцять четвертого дня першого місяця, коли я був на березі великої ріки Тигр, то, звівши свої очі, я побачив мужа, одягненого у лляний одяг. Він був підперезаний поясом з чистого уфазького золота. Його тіло було подібне до топаза, а його обличчя, наче сяйво блискавки. Його очі були подібні до яскравих світильників, а його руки і його ноги, як відполірована до блиску мідь. Звук його голосу був потужним, як гомін великого натовпу. І тільки я, Даниїл, бачив те видіння. Люди, котрі були зі мною, не бачили цього явища. Натомість великий жах охопив їх. Вони повтікали й поховались. Я залишився один і споглядав те велике видіння. Сили мене залишили, моє обличчя змінилося до невпізнанності, і я ледве тримався. І тут я почув голос його слів, і щойно я почув його слова, то впав, як непритомний, і лежав до лілиць на землі. Та ось до мене доторкнулася якась рука і підвела мене так, що я став на свої коліна і сперся на долоні моїх рук. Тоді ангел сказав мені: Даниїле, улюблений муже, вважай на слова, які я скажу тобі, і стань на свої ноги там, де ти є, бо я посланий тепер до тебе. І коли він говорив до мене ці слова, я тремтячи піднявся. Тоді він промовив до мене: Не бійся, Даниїле, адже з першого дня, коли ти вирішив зрозуміти, упокорившись перед своїм Богом, твої слова були почуті, і з приводу твоїх слів я прийшов. Володар Перського царства протистояв мені двадцять один день, але Михаїл, перший з верховних владик, прийшов мені на допомогу, коли я залишився з царями Персії. Тому я прийшов, аби пояснити тобі, що буде з твоїм народом в останні дні, бо видіння стосується майбутнього. І коли він говорив до мене ці слова, я, схилившись своїм обличчям до землі, мовчав. Раптом хтось, подібний до людини, доторкнувся до моїх уст. Я почав говорити і промовив до того, хто стояв переді мною: Володарю мій, це видіння викликало в мене біль, і я не маю жодної сили.
Як же мені, недостойному слузі мого господаря, розмовляти з таким володарем, як ти? Адже зараз я не маю сили і навіть дихати важко. Тоді той, що подібний до людини, доторкнувся до мене і підбадьорив мене, і промовивши: Не бійся, улюблений муже, мир тобі, будь мужнім, будь сильним. І поки він так говорив зі мною, я відчув приплив сил і сказав: Говори, мій володарю, адже ти мені додав сили. А він запитав: То тепер ти знаєш, чому я до тебе прийшов? Однак незабаром я повинен повернутися, щоби далі боротися з володарем Персії. Коли ж я відійду, з'явиться володар Греції. Але зараз я тобі сповіщу написане в книзі істини, і немає нікого, хто б мене підтримав у цій боротьбі, крім Михаїла, вашого владики.